Розділ п'ятнадцять. Надто п'яна, щоб пити два. Машина мчала всю дорогу. Сісяє спочатку принесла документи назад у компанію. Поки вона вийшла, вже закінчився робочий час, і небо вже потемніло. Унизу її помічниця Сяо Мей попрощалася з нею. Директоре Сі, я вже піду додому. Керуйте безпечно. Сісяє подивилася на тихе нічне небо, вона подумала про це, а потім сказала: Сідай у мою машину, це по дорозі, я підвезу тебе. Немає потреби, директоре Сі. У цей час усе ще їздить міський автобус. Це надто клопітно, я не хочу вас турбувати. Сяо Мей вдячно посміхнулася. О цій годині у міському автобусі має бути досить людно. Я хочу піти в чайну неподалік вашого будинку за листям чаю, спокійно сказала Сісяє, перш ніж дістати ключі від машини з кишені та підійти до водійського сидіння. Вона відчинила дверцята машини і дуже швидко сіла. Сяо Мей на мить завагалася, перш ніж сісти на переднє пасажирське сидіння. Вона пристебнула ремінь безпеки і подякувала широкою усмішкою. Дякую, директоре Сі. Сісяє злегка кивнула, перш ніж недбало вставити компакт-диск у програвач і завести машину. Тоді вони поїхали. Пісні, які лунали з динаміків, були ідеальною музикою для кермування на великій швидкості. Сяо Мей здалося, що музика знайома, але вона не могла згадати її назви. Вона обернулася, щоб подивитися на Сісяє, помітивши, що вона схилила голову на руку, яку сперла на вікно автомобіля. Інша рука міцно стискала кермо, поки її стомлені очі дивилися вперед. Прохолодний вітерець продовжував віяти з вікна машини, хвилюючи її чудове волосся. Вона якось відчула ледь помітну пригніченість і спустошеність. Сяо Мей вагалася, але все одно не могла втриматися. Директоре Сі, ви сьогодні втомилися? Ви виглядаєте дуже стомленою. Коли вона почула це, Сісяє на мить здивувалася. Її спокійні очі зупинилися на Сяо Мей. Я в порядку. Директоре Сі, колеги в офісі насправді таємно говорили про вас. Сяо Мей раптом захотіла знайти тему для розмови з дівчиною, яка сиділа поруч. Незважаючи на те, що директор Сі зазвичай виглядає дуже відстороненою, вона розуміла, що директор Сі насправді була дуже доступною та дуже доброю людиною. Вона дуже дбайливо і уважно ставилася до своїх підлеглих. Коли її батько захворів і був госпіталізований, дорогі медичні витрати перевантажили її. Після того, як директор Сі дізналася про це, вона негайно передала їй п'ятдесят тисяч доларів, щоб допомогти їй вирішити надзвичайну ситуацію. І вона була безмежно вдячна директору Сі.
Вона навіть чула, що Сісяє часто доглядала за дитячим будинком на півночі міста. Вона надіслала цьому дитячому будинку велику допомогу. Що вони кажуть? Прямо запитала Сісяє, добре розуміючи, що у працівників кожної компанії будуть якісь внутрішні плітки, які зазвичай стосувалися вищого керівництва. Тож вона очікувала цього. Кажуть, що ви талановита і гарна, але ви дуже загадкові. Їм цікаво, самотні ви чи ні. Багато колег-чоловіків у компанії хочуть залицятися до вас, директори Сі, але вони не наважуються. Проте я думаю, що чоловік, який одружиться з вами, точно буде надзвичайним. Йому би також дуже пощастило. Вона відчула, що Сісяє була у досить спокійному настрої, тому Сяомей почувалася комфортно, говорячи ці речі. Пощастить? Сісяє тихо пробурмотіла, потім холодно засміялася. В її очах промайнула насмішка над собою. Потім її погляд знову потьмарився. Коли вона помітила, що Сісяє раптово замовкла, Сяомей не наважилася нічого сказати, і у машині знову запала тиша. Вона підвезла Сяомей і у чайній неподалік забрала листя чаю. Коли вона проїжджала повз розважальний клуб високого класу в імператорському місті розваг, вона зупинилася. Незважаючи на те, що технічно це місце не було центром міста, все одно було людно. Коли Сісяє зайшла, всередині було гамірно. Постійний співак на сцені пристрасно співав зворушливу пісню. На відміну від звичайних барів, де завжди бур... вибухово грала музика, цей розважальний клуб був тихіший у порівнянні з іншими. Сяє була тут кілька разів, хоча вона не часто відвідувала такі місця. Якби не те, що вона відчувала в серці, придушений розпач, вона б не прийшла. Сяє сіла в темному кутку бару, коли бармен усміхнувся і запитав її: «Міс, що ви хотіли випити?» «Пляшку віскі, будь ласка», – тихо сказала Сісяє. Коли вона побачила злегка шоковану реакцію бармена, вона просто перевела погляд униз. «Міс, віскі досить міцне. Я б запропонував вам взяти щось інше. Дівчата насправді цього не замовляють». Бармен був дуже красивим хлопцем і виконував свою роботу, усміхнувшись і додавши: «Багато дівчат люблять пити такі речі, як сльози коханця та інше. Хочете спробувати?» «Немає потреби. Просто принесіть мені віскі», – сказала Сіся і піднесла руку до своєї хворої голови.
Міс, для вашого віскі вам потрібно? Перш ніж бармен закінчив, Сісяя вже підняла руку, щоб не дати йому продовжити. А потім взяла пляшку і налила собі напій. Вона нахмурилася і знову звернула увагу на свій напій, опустивши склянку. Коли вона випила, опік миттєво поширився від її горла до грудей. У ту мить здавалося, ніби усе її єство згоріло. Сліпучі вогні мерехтіли й освітлювали цей похмурий куточок. На сцені пісні змінювалися одна за одною. Сісяя не знала, скільки склянок вона випила. Але хоч би скільки вона випила, вона все одно невиразно відчувала ясність. Були деякі речі, які вона хотіла б забути, але не могла, незважаючи ні на що. Вона не тільки не могла їх забути, але в цей момент ці думки неймовірно чітко з'явилися в її голові, проковтнувши будь-який залишковий самоконтроль. Ханіфен розриває з нею всі стосунки. Заплаканий погляд Сі Сіньї, яка благає пробачення, ворожість її батька, байдужість її матері, і тепло всіх поступово зникає. Вона понад тисячу разів запитувала себе, чи зможе вона пересилити себе і пережити усі минулі події, але її відповідь завжди лишалася незмінною – холод навколо. Як вона могла змусити все це залишитися? Як вона могла усе змінити? Вона спробувала усе і докладала чимало зусиль, але що б не робила, нічого не могла змінити. Вона все ще не могла змусити своїх батьків помиритися, і вона не могла змусити Ханіфена повернутися на її бік і глибоко любити її. Можливо, він ніколи не належав Сісяє. Тоді як він може повернутися до неї? Сісяя опустила голову і усміхнулася сама собі. Її трохи туманний погляд проходив крізь закручену рідину в склянці, і вона злякано дивилася на свій нестерпно виснажений вигляд. Раптом вона відчула виняткову гіркоту. Подивись на себе, Сісяє, подивись на себе побиту прямо зараз. Ти схожа на клоуна, який похований у стоячій воді. Коли ти по-справжньому зрозумієш, що як тільки деякі люди залишають тебе, як би ти не старалася, вони ніколи не повернуться. Ніколи не повернуться.